Всім привіт! Ранок починається з суботи в селі. Вчора приїхали. Послухайте, як тут співають пташки. І поки падає дощик, ще ранок прийшла подивитись, які нові квіти розцвіли тут у мами. Поки що піони якісь уже відцвіли, якісь ще не почали цвісти. Дуже мені ось цей кущик подобається. Такий дуже-дуже красивий. І дуже-дуже гарно, тому що дощі, а холодно, то все яскраво зелене. І послухайте цей звук. Вже повернулася з саду, падає дощик. Тут у нас ось такі квіти на балконі. Багато. Можна сидіти тут. Я вам показувала, у нас крісло, стіл, пити каву, читати книжку з таким видом на природі. Зараз буду пробувати пекти, поки погана погода і прохолодно, буде нагрівати духовка кімнату. І ось такий брауні. Дуже люблю суміші від доктора Откера. Це якийсь такий цікавий кольоровий. Тут має бути форма в упаковці. Бачите, тут вона зображена. Будемо пробувати, що ось таке наповнення. Це для світлого тіста, це какао для темного світла і форма. Зараз буду замішувати з двома яйцями вісімдесят мілілітрів води і сто грам розтопленого в мікроволновці масла світле тісто, викладати в форму, а потім залишки додавати какао і ще двадцять мілілітрів води, це по рецепту, я не пробувала, і потім ще там малювати щось цікаве на формі. Зараз подивимося, що вийде. Перемішала, поставила білий слой. Мені здається, трошки більше залишила, чим потрібно було для слою з крихтами шоколаду і какао. Зараз це розподілю і ставлю. Поки випікається моє брауні, хвилинка сада города. Сподобався цей брос від мурашок, побризкали у нас на балконі, вони з'явились, ніби зникли. Тому поки що подобається. А від слимаків буду посипати, після обіду вже не має бути дощ, тому що їх неймовірна кількість. Хто має таких шкідників, знає, що кілограм сто це не так і багато, якщо вам багато посипати. Звичайно, я не все висиплю, це мені на декілька разів. Просто стограмової упаковки це на один раз немає смислу брати, а вони з'являються постійно, багато, особливо в дощову погоду. І ще взяла такий комплекс. Мені його дали прям три, тут навіть чотири пакетики, вони роз-, це все ставиться на десять літрів в машинку для оприскування дерев, тому що в нас деякі дерева зараз хворі, там попелиця є, різні шкідники їх турбують, але єдиний Цей комплекс не для дерев, з яких ви будете зараз їсти щось. Тобто, якщо це зараз кущ там смородини і вже дозріває смородина, там іде інший комплекс. Мені саме для молодих дерев, які в нас ще не вродили. Ось таке мені порадили. Тут і від шкідників, від хвороб. І е, берете десять літрів води, ставите ці два пакети, цей пакетик і цей пакетик. І з цим комплексом обризкуємо всі дерева. У мене там троянди, різні квіти. І е, треба, щоб дві години не йшов дощ. Думаю, після обіду це зробимо. Тому, якщо комусь також потрібно від шкідників, від хвороб, хороший, мені порекомендували такий набір. І мене здивувало, що ці різні пакетики можна сипати в одні десять літрів води і зразу все від усього. І ще люблю, тут у батьків є ось такий масажер. Зараз вішається на стільчик, ось тут. Зараз повішу, і він дуже класно масажує спину. Зараз собі включу і десять хвилин покайфую. Це любить навіть Ліза. Він достатньо бюджетний, рекомендую, хто любить масаж, просто вау, дуже приємно. І знайшла таку красу. Я вам рекомендувала вже багато разів канал Сандри. Він є у мене в рекомендованих. І колись давно вона своїми руками зробила мені ось таку рамку, ну їй вже дуже багато років, і ось такий фотоальбом. Бачите, тут продумана кожна сторінка. Мені подобається. Тут підписи дуже гарно зроблено, прям дивишся цей альбом і хочеться також займатися якоюсь творчістю. Ось. Така гарна фоторамка альбом, я її постійно десь тримаю на видному місці, мені дуже подобається. Ви любите робити щось таке своїми руками? Бо ми з Лізою любимо, і я теж також вже багато років, також думаю, зараз треба щось таке цікаве знову почати робити, бо була трошки. Ось і я. Вже спекли брауні, вийшов смачний, але не до кінця добре вийшов. Піднявся, трошечки впав, потім, ну, Ліза їсть і подобається, мені також сподобалось. Тато вже пішов, у нього там справи були в місті, подзвонив, треба тут у нас замок один зламався в епіцентрі купити, так що ми збираємося, зараз всі разом будемо їхати ще в місто. А вирішила одне відео вам зняти виключно з села. Зараз ми вчора в п'ятницю вечором приїхали і будемо аж до неділі вечора з Лізою тут, тому що тата трошки на два дні відпустили, то проведемо час разом. І хочу вам ще дорозказати, прям взяла з собою ось цей трилер-детектив в утробі хижака Ярини Вовк. Зараз вам покажу ближче. Ось так виглядає. У мене є підпис, в попередньому відео показувала. Я була, в попередньому влозі можете побачити, я була на презентації цієї книжки в Ужгороді.
Дуже сподобалось, авторка робить не просто презентацію книги, а була ціла лекція «Сім фактів про серійних убивць, які не покажуть в кіно». Там було дуже багато корисної інформації. Щодо книги, це приквел до її першої книжки «Не плач, моя красуна», і буде продовження тієї першої книжки, третя книга. Дуже подобається, тут класно відкриті головні герої, прямо описано їх дитинство, чому роблять той чи той вибір. І також авторка, суть в тому, що Ярина якраз розказувала на презентації книги, що для неї було важливо описувати достовірно психопатів, тому що багато хто додає багато неправдивих даних. І тому тут по психології прямо авторка дуже багато досліджувала, щоб це був, була якісна і достатньо достовірна книга. І також вперше знайомлюсь, дещо бачила в якихось книгах Омара, по-моєму, профайлінг. І тут є в Україні, хоч нема насправді в нас профайлерів, але вона вирішила відкрити цю тему. Профайлери є тільки в Америці, це люди, які малюють психологічний портрет вбивці. І тут от ця тема розкрита, а і ще з такого цікавого, що я ніде не чула, це закритий, відкритий детектив. Закритий, одна частина, ми зразу знаємо, хто вбивця. І друга частина цієї книжки, закритий детектив, ми до кінця не будемо знати, хто він. Ну, прям дуже цікаво. Якщо побачите, що в вашому місті вона проводить лекцію, дуже рекомендую, дуже цікаво. І книги обов'язкові до прочитання. Це просто. Ви бачите, в якому я захваті як від самих ем, лекцій, так і від книги Ярини Вовк, це ужгородська письменниця, і мені дуже подобається висока якість написання книг, як людина вивчає тему, не просто е, щось пише. Тому це просто вау-вау-вау, дуже рекомендую. А ми бігом з Лізою збиратися, будемо трошки гуляти. Ліза, тут є цілий куток з іграшками, які в неї тільки тут бабуся з дідусем. І вона любить тут прям сидіти на своєму великому ведмедику і прям гратися, гратися, гратися. Вже годину сидить. Купили в замок, їздили, йому казала в Епіцентр, а дідусь купив Лізі ось таке яйце. Зараз буде розпаковувати, будемо дивитися, що там. Таке величезне. Буде мати з чим грати. Дуже класний набір. В цьому яйці купа іграшок. Така єдиноріжка, слайм, який можна надувати, слайм, що світиться в темноті. Такий камінь, з якого, як археолог, добуваємо скарби. Гіпсова суміш, робити з гіпса різні поробки, потім їх розфарбовувати. Пластилін, який світиться в темряві. Ще одне яйце, в якому ще один сюрприз. І ще така сумочка, яку також можна розмалювати, і буде така, можна носити. Це дуже круто, от береш одне яйце і в дитини купа подарунків. Тобі подобається? Таке зараз інструменти Ліза виймає і буде звідси добувати камінчики і каже, що з цього можна браслет зробити для єдиноріжки.
Ну, якщо це буде ті. Ну, якщо це не один камінчик буде в цьому, бо тоді треба буде збирати колекцію цих яєць, щоб дістати ці камінчики.
А, і ще в нас там слайм, який ти місиш, він зростає, і слайм є трубочка, який можна надувати. Все, Ліза приступає. На сьогодні таке заняття.
Угу.
Давай. Ми вже повернулись додому. Привезла з собою ось такі піони. І поки поставила, підрізала в теплу водичку, два-три дні постараюсь вам показати, чи розцвітуть вони. Розквітли піони, неймовірний аромат, неймовірна краса, дуже подобається. Піон – це моя улюблена квітка. Ці такі дуже цікаві, гарні. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па!